Не хочу нікого засуджувати, а лише констатуватиму певні факти.
Вирізав коханій серце і органи, а потім поховав у валізі.
Велике добро з любов'ю до кожного.
Це був Петро Бігун, колишній слідчий у особливо важливих справах, який став гуру-коучем, змінив ім'я на Бенджамін, читав лекції про очищення карми, знімався в реаліті-шоу на 1+1 «Одруження наосліп», а потім розчленував свою дівчину, спакував її серце і матку в морозилку і пішов продавати каву. Це не серіал на Netflix, це Київщина, 2022 рік. Сьогодні я розповім історію людини, яка в YouTube продавала внутрішню гармонію, а в реальному житті була готова розчленувати ваше тіло та запакувати у валізу і викинути в озеро, а що не влізе, розкидати по смітниках усього міста.
Families will be single parented.
Мені здається, мою маму і батька застрелили.
Я тоже можу доклад чи лекцію прочитати.
Встретил женщину около вон того ларька.
4 червня 2022 рік. В селі Нові Безрадичі, що на Київщині, двоє охоронців меліоративної станції виявили дорожню валізу, яку прибило до берега водойми коло станції. Знахідка їх зацікавила, от тільки в ніс вдарив неприємний запах – трупний сморід. Чоловіки не стали відкривати валізу, а звернулися до поліції.
Патруль 508, ми на місці, підтверджую, валіза, частини тіла всередині, повторюю, частини тіла.
Коли слідча оперативна група прибула на місце події, вони відкрили валізу. Всередині побачили частини тіла людини, точніше, жіночі кінцівки, а саме обидві руки та ноги, фрагменти хребта, ребра та одяг, в який це все було замотане. Інших частин тіла в цій валізі не було. Як ви здогадалися, через руйнування та відсутність внутрішніх органів причину смерті не встановили. Водолази почали прочісувати водойму, щоб знайти решту тіла та інші докази. Ретельно дослідили кожний квадратний метр дна, але нічого, що мало б відношення до вбивства, там не знайшли. Особа жертви не встановлена, тому поліцейське розслідування почалося саме з цього. Щоб встановити, ким була вбита жінка, слідчі використали те, що знаходилося у валізі – розчленовані частини тіла та фрагменти одягу. За цими даними, судмедексперти склали антропологічний портрет і приблизний макет зовнішності жертви. Тобто по кістках та тканинах визначили, що це худорлява жінка невисокого зросту орієнтовно 35-40 років. Детально вивчили одяг. Бренди одягу натякали на те, що жінка, скоріш за все, міська і, можливо, їздила за кордон, оскільки на валізі знайшли затерту багажну бірку від компанії, яка возить пасажирів між Україною та Польщею. Ну, це якщо припустити, що валіза належала жертві.
Ми відпрацювали їх усі, кожного водія. Один із перевізників згадав, як висаджував худу жінку у схожому пальто на центральному залізничному вокзалі. 4 дні оперативники їздили від Києва до Львова, збираючи дані з кожної камери. І ми знайшли цю жінку. Живу.
Ці всі деталі зібрали докупи і надали орієнтування громадськості через засоби масової інформації в надії, що хтось зможе впізнати жертву, тим самим прискорити розслідування.
Тобто ми вже розуміли, що жертва відвідувала торгові центри і належить до класу середнього достатку.
Це спрацювало. Через 2 дні після публікації орієнтування до поліції звернулася імовірна знайома жертви. Жінка розповіла, що ось ці речі, а саме плаття, дуже схожі на ті, що носила її подруга, котра, увага, не виходить на зв'язок із 29 травня. Як розповів очільник поліції Київщини Андрій Нєбитов, слідчі знайшли сторінку цієї жінки, яка не виходила на зв'язок, у Фейсбук, і почали порівнювати фото із речами, які були у валізі. На деяких знімках одяг збігався, ті самі бренди, ті самі речі. І саме тоді з'явилась версія, що жертвою могла бути Ольга Давиденко. Слідчі карного розшуку почали перевіряти, ким була ця жінка, з ким вона спілкувалася, де жила, хто її родичі та знайомі. Так поліцейські вийшли на 21-річного на той момент сина Ольги. Його імені я називати не буду. Поліцейські відібрали в хлопця зразок ДНК, щоб порівняти його із зразком ДНК знайдених останків. З'ясувалося, що їй було 39. Вона родом із Краматорська. Останні кілька років жила і працювала в Польщі. Але коли почалось повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації в лютому 22-го року, вона повернулася в Україну. Хотіла бути поруч із повнолітнім сином, який залишився в Києві. Спочатку вони жили разом, а потім Ольга зустріла чоловіка, з яким, як вона казала, хоче почати нове життя. Вона була впевнена, що це її шанс на сімейне щастя. Її син особливо не розпитував, хто цей чоловік і де вони тепер житимуть. Мамі 39, два шлюби за плечима, доросла людина, ну, значить, розбереться сама. Але коли Ольга зникла, слідчі почали зв'язуватись з усіма, хто міг щось знати. І одна з перших, хто відгукнувся, була її сестра, котра живе десь на Росії. Вони підтримували зв'язок онлайн. Сестра згадала, що Ольга нещодавно почала зустрічатися з чоловіком, у якого було дуже дивне ім'я – Бенджамін. Тим часом слідчі отримали результат ДНК-експертизи. Зразок сина збігся з останками, знайденими у валізі. Після цього сумнівів уже не було. Жертвою була саме Ольга Давиденко. Тепер офіційно.
Ми зробили найважче – встановили особу загиблої. Але не знали, де вчинено вбивство і не могли встановити навіть час, бо через спеку вміст валізи буквально кипів.
Давайте підсумуємо, що ми маємо. Ольга повернулась до України з Польщі в лютому 22-го. Минуло буквально кілька місяців, і вона вже приїхала жити до якогось чоловіка, який представився як Бенджамін. Хто він, звідки точно невідомо, але зрозуміло одне: якщо є загибла, з якою він жив, то перший, з ким треба говорити, це саме він. От тільки одна проблема – ніхто не знає, хто цей Бенджамін насправді.
У поліції немає його справжнього імені, немає адреси, взагалі нічого. Є тільки вигадане ім'я і туманна розповідь родичів. Як його знайти – це питання. Але цього разу українська поліція проявила професіоналізм. Але знаєте, що залишилось за кадром? Ми часто говоримо про злочини, але рідко про те, як все це переварюється всередині і як важливо вчасно звертати увагу на себе. Бо наш мозок – це такий собі архів, який збирає кожен сигнал, кожну тривогу та кожен страх, а потім тиша, поки воно все не почне вилізати і псувати якість життя. Травень – це місяць обізнаності про ментальне здоров'я, і якщо ти втомилася або втомився бути сильним в надії, що воно само якось розсосеться, то цього не буде. Щоб зрозуміти проблему і ліквідувати її, спробуй звернутися до спеціаліста, якого ти знайдеш на онлайн-платформі Mindly. Там підберуть психолога під твій запит, і це не випадкові люди, а сертифіковані, перевірені спеціалісти, з якими можна говорити без страху. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Там ти пройдеш короткий тест, який підбере фахівця персонально для тебе. А за промокодом «kovalskyi4» отримаєш 10% знижки на першу сесію. До розслідування залучили оперативно-технічні служби, які збирали інформацію для встановлення особи цього чоловіка. Простіше кажучи, підключили технарів, які моніторили все, що могло хоч якось вивести на нього. Банківські операції з картки Ольги, лайки та коментарі в її соцмережах, останні дзвінки з її телефона, навіть геолокація з вишок мобільного зв'язку, щоб визначити район, де вона найчастіше ночувала, тобто де жила насправді. Це дало результат. Оперативники встановили локацію приватного будинку у селі Підгірці Обухівського району Київської області, встановили власника цього будинку. З'ясувалося, що він здавав помешкання в оренду. Орендарем виявився чоловік на ім'я Петро Бігун.
Друзі, усім привіт! Мене звати Петро Бігун.
Очікувано, що саме він став першим підозрюваним, але затримувати його одразу не стали, бо чувак мав статус адвоката.
Маючи диплом спеціаліста Національної академії імені Ярослава Мудрого, вже 3 роки поспіль я надаю юридичні консультації та послуги у різних сферах нашого законодавства.
Типу, таку особу дозволено затримувати лише з дозволу прокурора, а для цього потрібно зібрати докази. Про саме вбивство та розслідування ми поговоримо трохи згодом. Спершу я розкажу про те, хто такий цей Бігун, чим він займався і як виглядали його стосунки з Ольгою, бо без цього важко зрозуміти весь абсурд і жесть цієї історії. Чувак був амбітний, не дурний. Я промоніторив його профіль у Фейсбуці. Він вів активний образ життя, тримав себе у формі, непогано заробляв, планував піти у політику, активно будував собі імідж типу нове обличчя для Верховної Ради. Ну, викладав розумні пости, викладав фотки в костюмі, тягнув на себе увагу. Ну, ви поняли. Питання лише в тому, що повинно статися, щоб людина із амбіціями та планами на життя розчленувала свою дівчину, а органи склала у морозильній камері. Почнемо з самого початку і тільки основне без нудятини. Петро народився на Росії, в місті Дудінка Красноярського краю. Їх родина перебралася в Донецьк, де він закінчив Донецький ліцей, З посиленою військово-фізичною підготовкою. Здобув дві вищих освіти. Далі там важко розібратися в його біографії, тому розкажу тільки те, що достеменно відомо. У 2016 році Бігун працював у прокуратурі Києва слідчим по особливо важливих справах. Тобто не аби хто, це серйозна посада, відповідальність теж. Але замість того, щоб ловити злочинців, він сам почав косячити. Спершу ДТП. У стані алкогольного сп'яніння він перекинувся на своєму Mercedes S500L. На щастя, ніхто не загинув, але й покарання він не поніс. Справу просто закрили, бо минув термін давності.
Наразі за моїми плечима семирічний, як негативний, так і позитивний досвід роботи в правоохоронних органах України.
А вже за рік після цього його звинуватили у службовій підробці. За даними слідства, Бігун підробляв документи, писав неправдиві клопотання до суду, щоб отримати доступ до речей та матеріалів. Його визнали винним, але знову замість реального терміну отримав умовний. Іншими словами, викрутився. Україна – країна можливостей, самі розумієте. Далі цікавіше. Петро Бігун мітить у політику і діє комплексно. Так, вам не почулося. Далі по порядку. Бігун прагнув публічності, активно подавався на телекастинги, переважно безуспішно. Тим не менше, який-ніякий профіт був. Він знявся у реаліті-шоу «Одруження на осліп» на каналі 1+1. Випуск, де він був головним героєм, вийшов в ефір приблизно за кілька років до злочину. Зараз цей випуск видалено. Чувак топив проти примусової вакцинації під час ковіду. Але я не пам'ятаю, щоб когось примушували, якщо чесно. Але справа тут в іншому. Як я казав, Бігун мітив у політику і обрав тактикою популізм. Ну це типу як Гончаренко, тільки на мінімалках. У 2019 році, попри відкриту кримінальну справу, де його визнано винним, він балотувався самовисуванцем до Верховної Ради на Київському окрузі, а в 2020-му балотувався до Київської міськради від партії «Правий сектор».
Шановні друзі, вітаю усіх! Приймаю участь у чергових місцевих виборах 2020 року.
Але, на щастя, обидві спроби були невдалими. Паралельно він здобув свідоцтво адвоката і в березні 2021 року Бігун відкрив адвокатську контору «Бігун Бенджамін». І одразу почав продавати себе як юриста зі стажем, профі з усіх сфер, з купою виграних справ. А ще мотиваційний спікер, коуч з особистісного зростання, офіцер запасу, майстер йоги і просто чоловік, який знайшов себе.
Я юрист, підприємець та тренер міжнародного проєкту «Кармалоджик».
Ну, принаймні так він себе подавав. Я знайшов в інеті інфу, що якщо туди зателефонувати, ну, в контору цю адвокатську, то на іншому кінці дроту кажуть, що Бігуна або Бенджаміна ніколи не знали. Я телефонувати туди не став, натомість пробив контору по ЄДРПОУ і знайшов, що уповноваженою особою адвокатського бюро є Бігун Петро Анатолійович власною персоною. Справу закрито. По факту його адвокатська контора виявилася лише номінальною адресою без справжнього офісу. Тим не менше, клієнти у нього були. Ну як клієнти? У вузьких колах таких людей прийнято називати мамонтами.
Добрий вечір. Чому ви не відповідаєте на мої дзвінки та повідомлення і ігноруєте мене? Ви взяли гроші, але не виконали свою роботу. Ви ховаєтесь від мене і не даєте жодної відповіді. Чому ви так чините? Може, ви, як чоловік, вийдете на зв'язок і зателефонуєте мені? Поясніть, як так вийшло. Взяли гроші і зникли.
Ну, коротше, адвокат топ за свої гроші. Тут, я думаю, пояснювати не треба. Ідемо далі. Сертифікований тренер, мотиваційний спікер, коуч з особистісного зростання, офіцер запасу. Як ви поняли, чувак амбітний, наполегливий, не здається і продовжує шукати кормушку. Поговоримо трохи про це. Бігун, який був колишнім слідчим, адвокатом, зіпсованим кандидатом у депутати і просто мутним тіпом, раптом вирішує стати духовним гуру. Він придумує собі псевдонім Бенджамін і вривається в російський псевдопроєкт під гучною назвою Karmalogic. Karmalogic – це типу міжнародний проєкт, заснований росіянчиком Олексієм Ситніковим. Це всрате фото не я зробив, воно було опубліковане в YouTube спільноті секти. Звучить ніби щось розумне, але по факту це повна хрінь. Схема класична. Береш йогу, коучинг, інфоциганство і трохи шизотерики змішуєш і видаєш за авторську методику. Коротше, цю російську хрінь Бігун подавав як цілу систему саморозвитку, а себе як майстра. Він читав лекції, записував відео на YouTube, розказував, як зцілити внутрішнє дитя, розблокувати енергію і відновити баланс між кармою і логікою. По суті, Мунтян на мінімалках, тільки без арени і пастви. Він на повному серйозі брав гроші за консультації, проводив сеанси, запрошував людей на медитації і пропонував інвестувати в якийсь міфічний фонд під тією ж назвою. Фонд Karmalogic, до речі, фігурує в справі. Є підозра, що саме на нього Ольга, його жертва, переводила гроші перед вбивством, типу на розвиток духовного бізнесу. І от ми вже в таймлайні 2022 року. Повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Ольга повертається у Київ заради сина і знайомиться із Петром через соціальні мережі. Чоловік написав першим. Ольга розповіла, що повернулася із Польщі, живе в Києві з сином, але шукає інше житло. Бігун, весь такий щедрий, духовний, запропонував їй приїхати до нього у заміський будинок у Підгірцях. Вибачте мене, будь ласка, якщо я не там ставлю наголос. Так і сталося. Ольга приїхала в його будинок. Подругам вона розказала, що зустріла кохання і планує влаштувати особисте життя з новим ідеальним партнером, з яким у них чимало спільного. Вона, як і Петро, захоплювалася йогою, здоровим харчуванням, ароматерапією, розмовами про духовне. Ольгу не насторожувало, що новий чоловік мав чудернацьке ім'я Бенджамін та фактично жив за її рахунок. Про це свідчать операції з її банківської картки. Як мінімум, спершу це її не бентежило, ну, усіляке буває. Зараз відомо, що він попросив її вкласти гроші у свій фонд та користувався її особистою банківською карткою для власних витрат. Місцеві мешканці з Підгірців згадують, що виглядали вони як звичайна пара, не з місцевих, але нічого підозрілого. Просто чоловік і жінка живуть собі і нікому не заважають. За даними слідства, 28 травня 2022 року Ольга Давиденко була ще жива. Близько 7 вечора її бачили разом із Бігуном. Вони поверталися до свого будинку в Підгірцях. У той самий день Ольга ще спілкувалася по телефону з сестрою і сином. Отже, з 29 травня тиша. Вона перестала відповідати на дзвінки. Для сина це був останній день, коли він чув маму. Наступного разу про Ольгу стане щось відомо тільки 4 червня, рівно тиждень по тому. Саме того дня двоє охоронців натраплять на валізу. Під час проведення оперативно-розшукових заходів кримінальна поліція зібрала інформацію про події, що відбувалися з моменту зникнення до моменту виявлення тіла. Були переглянуті усі записи із камер відеоспостереження. Таким чином відстежували пересування парочки разом, а потім самого Петра. 29 травня Петро вже сам поїхав на велосипеді до супермаркету, де розрахувався карточкою Ольги. Згодом з'ясується, що на той момент Ольга вже була мертва. Слідчі вважають, що чоловік навмисно провів транзакцію з рахунку зниклої, аби емітувати, що та ще жива, щоб в подальшому, коли стане остаточно зрозуміло, що Ольга зникла безвісти, заплутати слідство. Наступного дня, 30 травня, Бігун виїжджає з двору на велосипеді, не через головні ворота, а якось боком, типу з чорного ходу. Їде манівцями, кружляє навколо дачного кооперативу. На голові кепка насунута мало не до очей. Як тільки потрапляє в зону камер, одразу починає чухати ніс і прикривати обличчя рукою. Ну, як у фільмах, коли хтось не дуже хоче, щоб його впізнали. Ще через день, 31 травня, знову активується телефон Ольги. І не десь, а прямо на радіоринку біля станції Караваєві дачі в Києві. Бігун приїжджає туди, щоб продати мобільний телефон жертви і заодно купити нову сім-карту для себе. А вже ввечері повертається в Підгірці, і камери знову фіксують дивну поведінку чоловіка. Він виносить з дому відра, ганчірки і якісь пакети. Кожну одиницю акуратно викидає в різні смітники. Я відкопав відео. Давайте подивимось. Наступні декілька днів поспіль камери відеоспостереження Обухова фіксували, як чоловік, схожий на Петра Бігуна, виносив з будинку підозрілі речі, які викидав по смітниках. Буквально по усьому Обухову. Слідство встановило 8 сміттєвих баків. Імовірно, їх було більше. Криміналісти прийшли до висновку, що всю ніч він замивав місце злочину, а тепер позбавляється речей, які в крові. Це вказує нам на те, що Ольга загинула там, де мешкала. Раптово покинувши Підгірці, Бігун перебирається в Ірпінь і винаймає там квартиру.
І, увага, влаштовується баристою в маленьке кафе. Коротше, він типу заліг на дно, як то кажуть. Мабуть, сподівався, що в хаосі воєнного часу про нього не згадають. Тим часом поліцейські буквально копаються у смітті в пошуках доказів на міському звалищі, куди вивезли ось ці баки. Це дало свій результат. Вони знайшли уламки пластикового відра із слідами бурих плям. То була кров. За Бігуном велося скрите спостереження. В якийсь момент оперативники отримали інформацію, що він відвідує туристичну фірму. Цікавиться, як виїхати чоловіку призовного віку за кордон. Це значило, що підозрюваний шукає шляхи втечі з України і треба терміново діяти. Поліцейські вже зібрали достатньо доказів, що прокуратура дала дозвіл на арешт підозрюваного. Нагадаю, що він був адвокатом і без дозволу прокурора його затримувати не можна. Була проведена нарада в прокуратурі Київської області, на якій поліцейські продемонстрували усі докази, які були на руках на той момент. Було прийнято однозначне рішення про проведення обшуку в будинку, де мешкав Бігун, оголошення підозри та затримання потвори в квартирі в Ірпені, де він мешкав на той момент. Спершу обшукали дім у Підгірцях. Там криміналісти виявили наявні сліди злочину. Зокрема, у душовій кабіні знайшли крихітні фрагменти хрящової тканини та сліди крові, що належали потерпілій. Це остаточно довело, що вбивство сталося в будинку. А ще там знайшли бойову гранату РГД-5. Інша група вже вела спостереження за квартирою в Ірпені, де на той момент мешкав підозрюваний. Його заарештували.
Є дозвіл на затримання, працюйте, хлопці.
Під час обшуків поліцейські виявили ноутбук і банківську картку загиблої, а коли відкрили морозилку в квартирі, де його безпосередньо затримали, звідти вилучили два пакети з м'ясом. Копи спитали, це що? Бігун спокійно відповів – телятина. Але на обшуку була присутня переносна криміналістична лабораторія. Коли ці шматки розморозили, судмедексперт одразу впізнав – це не яловичина, це людське серце, нирка, матка і язик. Бігун косить під довбойоба, типу я не я і хата не моя. Квартиру знімав вже з повним холодильником і в морозилку взагалі не заглядав. Але господарі, які теж були на обшуку, одразу це спростували. Кажуть, коли здавали хату, холодильник був чистий і точно без телятини. А потім починається класичне «я нічого не робив». Після затримання він розповідав, що нібито зустрів іншу жінку, і вони з Ольгою вирішили розійтись. Каже, що вона пішла кудись у ліс, можливо, на зустріч із колишнім чоловіком, бо, мовляв, хотіла виїхати за кордон. Типу, що? Він навіть запропонував їй таксі. В ліс?
Ну, коротше, типу вона відмовилась і пішла сама. А він, цитую, «більше її не бачив і не дзвонив, бо взагалі не телефоную своїм колишнім». За кілька днів він з'їхав із будинку і перебрався в орендовану квартиру в Ірпені, а карткою Ольги, за його словами, користувався тому, що на неї приходили його гроші. Звучить переконливо, правда? Потім він таки розповів, що між ними та жінкою виникнув конфлікт, через що він задушив свою нову знайому. А щоб приховати сліди злочину, розчленував тіло і намагався сховати рештки. Наявність бойової гранати Бігун пояснити не зміг.
Каналу.
Звідки приніс валізу? Що в валізі було?
Тіло було два рази.
Сюди скільки раз їздив?
Два рази.
Саме на це місце, так?
Сюди чи десь там плюс-мінус радіусів 100, ліворуч чи праворуч.
Куди ти викидав чемодан?
Ось цей канал.
Ось сюди, так?
Саме воду, да, кинув?
Угу.
Стан ефекту, що ну.
Якісь особисті, скажімо, там мотиви чи щось на кшталт того.
Вона жива була, як ти розчленувала?
Та ні.
Ні?
Як ти її?
Мертва?
Яким чином ти її вбив?
Задушив одною рукою.
Убивця замкнувся в собі і так і не пояснив, навіщо він перевіз органи своєї жертви в квартиру в Ірпені. За словами правоохоронців, єдине, що сказав підозрюваний після викриття, цитую, «Якщо у вас зібрані всі докази, спрямовуйте справу до суду». Таким чином він понтонувся, що шарить у слідчих процедурах, згадавши про свій прокурорський досвід. Надалі поводився спокійно, швидко ознайомився з матеріалами справи, не тягнув час, не влаштовував шоу. У СІЗО його ніхто не навідував, тільки призначений державою адвокат. Дні проводив у тиші і займався йогою. До речі, існує версія, що він теоретично може бути серійним убивцею. Поліція перевірила його на можливу причетність до інших убивств, шукали збіги з нерозкритими справами по Київщині та сусідніх областях. Але нічого схожого не знайшли, а там, де знайшли, в нього було алібі чи щось інше. Коротше, інші підозри офіційно не оголошувалися. Схоже на те, що це його перше вбивство, ну або принаймні перше, яке вдалося викрити. Однак спосіб, в який він це зробив, свідчив про повну відсутність емпатії. Бігуна направили на судово-психіатричну експертизу, яка тривала кілька місяців. Результат однозначний. Адвоката визнали повністю осудним і психічно здоровим. Він цілком віддавав собі звіт у скоєному. Розслідування було завершено восени 2022 року, але через численні експертизи, війну тощо судовий розгляд справи затягнувся до весни 2024-го. Слухання відбувалося в Обухівському районному суді Київської області. Суд заслухав свідчення сина та знайомих убитої, які підтвердили спільне проживання Ольги із Бігуном і різке припинення контакту з нею після 28-29 травня. Вирішальним доказом стала знахідка внутрішніх органів потерпілої в квартирі, де мешкав підозрюваний. Обтяжуючих обставин, таких як рецидив чи вбивство з особливою жорстокістю, суд не встановив. Те, що він зробив із тілом, він робив посмертно, тож суд трактував це як спосіб приховання злочину. Дії Петра Бігуна були кваліфіковані за частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України Умисне вбивство. Та за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України незаконне зберігання боєприпасів. Врахувавши все, Обухівський районний суд у березні 24-го року виніс вирок 15 років позбавлення волі для Петра Бігуна. Це максимальний термін, передбачений статтею. На мою думку, це провтик законодавства України, і будь-яке навмисне вбивство повинно каратися довічним терміном позбавлення волі. Але що є, то є. На жаль, в Україні довічне ув'язнення дають лише за кваліфіковане вбивство, за обтяжуючих обставин або за серію вбивств. Тож цей монстр вийде на свободу у 2039 році, коли йому буде трохи за 50, якщо не вийде ще раніше.
До зустрічі!
Якось це неправильно. Історія страшна, але хочу відмітити роботу поліції Київщини. Від моменту, коли тіло знайшли у валізі і до затримання убивці, минуло всього 8 днів. І за цей час поліція реально показала рівень. Вони спрацювали як боги. Усе чітко, крок за кроком. Від встановлення особи жертви до вирахування підозрілого через геолокацію, цифрові сліди і камери та картки. Слідчі, оперативники, криміналісти, усі, хто приймав участь у розслідуванні, спрацювали як один механізм. Не просто спіймали вбивцю, а зібрали докази, які жоден захист ніколи не розвалить. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе. Якщо сподобалося відео, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Не полінуйтеся, для мене це дуже важливо.